Всім привіт! Ми на каналі Українські штучки. Сьогодні у нас буде огляд колекції книжок "Друзяки-динозаврики". У мене ось така колекція. Тут аж цілих 8 книжок, але насправді в колекції більше. Там їх десь 11 я згадав. От у мене поки в серії 8, і я сьогодні буду розказувати про всі, які в мене є. Так, от це моя сама перша книжка "Друзяки-динозаврики. Морське чудовисько". І тут в кожній книжці є опис, про що книжка. Так, тут ще в кожній книжці у кінці є отака от розповідь. Тут розповідь про динозаврів, які в цій книжці є. Наприклад, от троодон, оцей, тиранозавр і так далі. Ця книжка про морське чудовисько. Тут головний герой цієї книжки, ну, усіх книжок, це він. Його звати Расмус Рекс. У нього є друг, його тут трішки стерли, це оцей Тімі Троодон. Вони є в кожній книжці про описи. І оці от двоє, його Тімі дуже любить пригоди, але він не любить їх, того він мусить з ними ці вони робити небезпечні, ризикувати. Ця книжка про морське чудовисько, і тут дуже гарні сторінки. Видавництво "Ранок". І він його постійно реально будить. Да. Історія починається з того, що у них випав сніг. Всякі динозаврики захотіли зробити змагання з зимової риболовлі. І приз буде якась скумбрія в томаті. Тут буде морське чудовисько, динозавр найбільше з усіх, кронозавр. Оце він. От. І от він спіймав цю маленьку рибку цей раз. Ця рибка називається Струнікс. В цих книжках мені подобається, бо вони такі, ну, не знаю, мені подобаються оці от описи про цих динозаврів, оці от, які ці книжці, малюнки. Мені подобається про що книжки, мені подобаються оці от перші їхні сторінки, їхній вигляд. Сторінки теж мені подобаються. Все стало добре, бо бабуся цього Расмуса, от що сталося. Вона кронозавра схопила за плавець, от, і не дала нікому його з'їсти. І він пірнув в ополонку, і все, його більше не було. І далі було таке, що динозаврики зробили таку вечірку. Вони в кінцях книжки завжди таке роблять. І там пише: "На добраніч, динозаврики, зустрінемося завтра у болотяному лісі". Завжди це в кожній книжці є. І тут, до речі, є дві серії.
Оце от нова серія називається. Ну, ця книжка називається "Страшний крокодил". Це книжка про найневезучіший день. П'ятниця 13-го. І Тімі з Расмусом йде на пошуки щасливої конюшини, щоб ця невдача закінчилася. Треба загадати бажання і кинути конюшину через ліве плече. Вони зустрічають крокодила, але він насправді добрий. Ну, у нього просто був палець поламаний на нозі. Ось така от гарна сторінка. Тут якесь поле, і тут росте ця щаслива конюшина. І от страшний крокодил. Оцей, який був на малюнку. Це остання, яка в мене є з нової колекції. Це, ну як вона, різдвяний подарунок. Про подарунок Тімін. Його дідусь прислав подарунок. І от він прикинувся оцим Диноклаусом. Як у нас Санта Клаус, а у них Диноклаус. Такі от гарні сторінки. Дідуся Тімі прислав подарунок, і він пропав. Коротше. Там було гігантське яйце, і в ньому був Диноклаус такий, але в нього насправді відклеїлась борода, то і буде дідусь Тімі. От такі от тут динозаври є в цій книжці. Оце моя улюблена книжка. "Друзяки-динозаврики. Пошук скарбів". Так, отакі от динозаври тут є. Якщо хтось думає, що це брахіозавр, ні, це насправді патаготитан. Динозаврики знайшли біля своєї печери Рексів якусь мапу скарбів. І вона була описана. І Тімі захотів іти, але Расмус не захотів. Але він зробив дуже сильні очі, і того він пішов з ним. І вони тут шукали скарб, але це насправді був не скарб, а дві гарні динозаврчі бігіни і один гарний красивий камінець. Ось моя остання книжка в колекції. Це "Змагання з плавання". Скільки тут? Ще три лишилося. Я вже всі прочитав. Тут є на початку книжці завжди показано, які тут є герої. Мама Рекс, бабуся Рекс, тато Рекс, Робін Рекс, Расмус Рекс, Мікрораптор, оці от Ебі Анкілозавр, Тімі Троодон. І все, я що сказав. Так, ця книжка про що Робін хотів влаштувати змагання з плавання, і цього разу Расмус вже погодився, і вони наткнулись і розказали їм про спінозавра.
Це морське чудовисько. Але він теж добрий, як крокодил. Просто у нього теж є брат, як у Расмуса, і він на 100 разів більше за нього. Такі от тут гарні сторінки, ось тут Спинозаврус. І от такі от динозаври є в цій книжці. Спінозавр і шонозавр. Шастозавр. Ця книжка називається "Секрет". Секрет такий був, що дідусь Троодон зробив якийсь секрет. Це була таємна кімната, там, де було десяток за два речей. Просто там стільки було. О, якщо ви хочете оцю колекцію знайти, то десь ви шукайте там в книгарні чи де ще щось. Починається завжди, що Тімі будить Расмуса, і потім розповідає чого. От вони йдуть до печери троодонів. От вони в печері вже. А зараз я вам покажу, як виглядає секретна кімната дідуся Троодона. Так, це не вона. А, от. Коротше, ще лишилося дві книжки. Це книжка "Найкращі друзі". І оцей миленький динозаврик хотів образити Расмуса. <laughs> Хотів тільки з Тіміком гратися. Такі тут динозаврики були. Тімі пішов у болотяний ліс познайомитися з новим другом. І Расмус його пішов шукати. І далі він знайшов Мері Мікрораптор. Вона полетіла шукати теж Тімі і злетіла, полетіла. І от він потім пішов. Пішов. Расмус образився на нового друга Тімі, бо от, він думав, що тепер він забув про Расмуса, але насправді то був поганий друг. І от він то знову найкращий друг. І коли Тімі побачив, що Расмус образився, то побіг за ним. Вон остання книжка в моїй колекції. І відкриваємо. Це книжка про подорож. Тато Рекс оцього Расмуса, він побачив, він показав їм мапу. Отак вона виглядає, вона в кожній книжці. Ну, тут є пальми, печера Рексів, трави, озеро, пляж. Там, де вони зустріли спінозавра, велике озеро, болотяний ліс, хащі, гори якісь. Тут ще якийсь компас. І Тімі вирішив піти за край, за межі мапи цієї. Динозаврики Расмус не хотів, бо там йому багато страшних чудовиськ задумалося. От, наприклад, отакий.
Угу. Але Тімі його вмовив.
Да, вмовив, знову сумні очі зробив і знову. І ось знову перевернута сторінка. Дивіться, які огромні гори. І тут, бачите, стільки було чудово. Всі, які Расмусу були. Але знову все сталося добре. Добре, що за ними пішла мама Рекс, і вона їх вивела звідти. А біля печери Рексів там стояла мама Тобіаса і мама Тімі. І мама Рекс запропонувала зробити вечірку, і, як завжди, все добре. Ну, добре, динозаврики. Зустрінемося завтра у болотному лісі. І колекція моя скінчилася. Ну, якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. Всім па-па!